Что нет, если мы пойдем по пути уже.
Putin може стати тільки брутальніше, зробили висновки західні ЗМІ після ювілейної 10-ї гарячої лінії прем'єра з росіянами. Стане президентом, а пом'якшувати тон та робити поступки не збирається.
У нас все можно сделать. И можно либерализовать и регистрацию партий.
Відзначають також його жорстоку риторику, зневагу до критики та традиційні насмішки.
У нас в нашей стране нельзя сделать только одного.
Putin пообіцяв піти, якщо не відчуватиме народної підтримки.
Нельзя создавать региональные партии, в том числе в национальных республиках.
Але хіба це станеться, якщо Putin може звинуватити будь-кого, хто його критикує, у виконанні розпоряджень іноземних держав?
Потому что это тут же выльется в какой-нибудь сепаратизм и национализм, от которого прежде всего пострадают жители этих регионов.
Німці вважають, що Putin таким чином сигналізував народу про свою силу. Мовляв, цар знов керує одноосібно.
Либерализовать можно двигаться
А от італійці звернули увагу на дотепність Putin.
дальше.
Так дещо грубий, але демократичний.
Что касается,
Був у хорошій формі і йому вдалося розважити партер.
если вот
Французи пошкодували, що глава уряду не користується інтернетом, обмеження якого він вважає технічно складним та політично неправильним.
такой поддержки я не буду чувствовать, в демократическом обществе определяется только по результатам голосования, решения проблем.
Мовляв, інакше знав би, що за 4 години його телешоу кількість тих, хто збирається прийти на мітинг 24 грудня, зросла з 19 до 22 тисяч.
Положение российских
І це тільки користувачі Facebook. А все тому, що Putin дозволив собі жарт про контрацептиви, вважають американці.
Честно вам скажу, ну, неприлично, но тем не менее, я решил, что это пропаганда борьбы со СПИДом, что это такие, пардон, контрацептивы повесили. Думаю, зачем развернули, только непонятно. Вот, но потом присмотрелся, вроде нет.
Кандидат у президенти був щедрим на зневагу і цим зіграв опозиції на руку, хоча нібито й простягнув кілька оливкових гілочок, які варто шукати у підтексті. Перехід до виборності губернаторів, допуск більшого числа партій до виборів, обіцянка подумати про помилування Ходорковського. «Сам ти гондон», процитували ЗМІ одного з організаторів мітингу 24 грудня у Москві Сергія Пархоменка. Так обурили журналіста слова російського прем'єра про схожість білих стрічок, що стали символом протесту, з розгорненими презервативами. Putin помітно нервував, зауважила іноземна преса, переривав людей нервозними, несмішними жартами.
Российских денег высокой, вижу, что и внутри самих Соединенных Штатов происходит определенная трансформация.
Так з'явилось порівняння. Його піар-зусилля здавалися не стільки піаром, скільки обмовками прогульника, упійманого на гарячому.
Американскому обществу уже не хочется безотрадную внешнюю.
Бути Putin, як він звик, зачаровувати, триматися впевнено і говорити дотепно, під час зустрічі з росіянами якось не вийшло. От нервозність і трансформувалася в єхидство, образи та параною. А телемарафон мав несподіваний ефект. Вдихнув нові сили в опозицію, що досі демонструвала ознаки роз'єднаності.